Вікторія, ви стверджуєте, що розслаблення є ключом е, до емоційного здоров'я. Чи могли б ви детальніше пояснити, як саме стан розслаблення впливає на нашу нервову систему та чому хронічна напруга є такою руйнівною у сучасному світі?
Так, розслаблення – це не про лінь, це про глибокий стан присутності тут і зараз, в якому тіло може зцілюватися, психіка перезавантажуватися, а душа відчувати. Коли ми постійно перебуваємо в хронічному напруженні, активізується симпатична нервова система, режим бий або тікай. Да? І в цьому стані тіло не може відновлюватись, воно засвоює енергію, не засвоює енергію і адекватно не реагує на всі ті події, які там у нас приходять в життя. Саме тому так багато хвороб, безсоння, цих тривожних станів і втоми. Я допомагаю клієнтам повертатися в стан спокою через тілесні практики і мій метод. Це як повернення додому до себе, де запускається парасимпатичний режим і вмикається саморегуляція. Тільки у стані розслаблення можна зцілитися і інтегрувати нові в себе процеси і розвиватися. Недаром говорять там, що коли людина розслаблена, до неї приходить якесь натхнення, і людина бере цю ідею і може стати це справою життя.